Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що а, якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились першого квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось, знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі на, в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, вам, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому, в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по дванадцять градусів. І якщо ви, ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в одинадцять чи в одинадцять тридцять або навіть дванадцять, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно е, нам відображає, відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на вісімдесят відсотків з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила ночного, воно нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що ем, це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все е, те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть е, місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашій гороскоп, в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз ем, місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі е, рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от ем, є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах ем, писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ем, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що, що, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож, ем, такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, е, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да, от які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ того, тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам а, допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, ем, знаєте, коли вже ми батьки, як, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи, чи отримали ми ту турботу, да, з, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це от, це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. А, також місяць в нашій карті – це наш внутрі, наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті, те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. А, і якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ми, ну, ця дитинка, вона буде чахнути, да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в яку потреб, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він нас, ну, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим план, формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості е, своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга з відкрити, відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. А, ось, це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. А, от на, ну, коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно е, скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своєї особливості, своїх особливостей, е, своїх е, внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в якому, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Отже, місяць у рибах. Тут у нас місяць в гостях у Нептуна, а Нептун – це планета, яка відповідає за колективне підсвідоме. Тож людина з місяцем в рибах, вона як індикатор таких станів. Тобто людина орієнтована більше не на свої, да, от, процеси підсвідомі, а більше на оточуючих людей та на світ в цілому. Тобто людина з місяцем в рибах, вона дуже емпатична, вона дуже відчуває стани інших людей, простір, в якому знаходиться. Ці люди, вони дуже, знаєте, якщо їм щось не сподобалось, вони можуть від цього, ну, якщо вони входять в кімнату, да, і їм там некомфортно, можливо, з людьми, якими спілкуються, і люди можуть бути якісь токсичні, вони можуть навіть захворіти, тобто вони настільки от проникаються цим підсвідомим, колективним, що це дуже на них впливає, тобто вони настільки тонкі, да, душею. Якщо говорити за ключові потреби, то це в нас гармонія з оточуючим світом, це художнє бачення, це безконфліктність, це чутливість і спів, ем, співчутливість, тобто дуже висока така сострадательність, да, співчутливість. І люди відчувають всю цю дисгармонію, дуже відчувають емоційно, і навіть вони ем, можуть страждати від цього, да, від того, що чому е, такий світ, да, несправедливий, або вони можуть дуже е, проникатись таким відчуттям жалості, да, е, до когось, і як до себе, до речі, е, так і до інших. Вони дуже ну, можуть відчувати ці стани і жаліти тих людей, які страждають, наприклад. Тобто ця, знаєте, така чутливість в них дуже висока. Якщо ми говоримо про ем, гармонійний розвиток, да, цієї енергії, якщо людина вже вміє, ну, вона вже трошки на іншому рівні, да, використання цих енергій, да, користування цими енергіями, то це, це може бути людина, яка має дуже глибоке таке відчуття, вибачте, забула, сострадання, да, і е, розуміння емоцій інших людей, і допом- вона може допомогти людям, знаєте, якось ну, відпустити ці стани. Тобто дуже круті психологи навіть є а, з рибною енергією, тому що вони відчувають, що відчуває інша людина, і а, ну, якщо вони вже навчились, вони можуть давати навіть корисні дуже поради, як з, це, з цим бути, як з цього, з цього виходити. Тобто, взагалі водна стихія, рак, скорпіон, риби, це дуже психологічна стихія. І маючи місяць, який говорить про наше підсвідоме, про наш внутрішній світ, в рибах це дуже висока психологічність. І тут важливо знати такий нюанс, що люди можуть, знаєте, з нерозвиненим місяцем в рибах, вони можуть відчувати дуже високе почуття провини в них може бути, або почуття жертви. Це також є на низькому рівні розвитку цієї енергії. Тобто вони настільки чутливі, що це може здаватися як слабкість, своя слабкість, що я, чому зі мною таке стається, чому це тільки зі мною. Ну, тобто оцей комплекс жертви або почуття провини за щось, воно існує у таких людей. І тут треба ставати трошки внутрішньо, да, знати, знаходити ці методи, які можуть допомагати бути сильніше, по-іншому сприймати деякі ситуації, людей, світ, для того, щоб формувати оці кордони. Тому що тут проблема з кордонами. Їх можуть в дитинстві на, нарушать, як нас буде. Це, це може бути, знаєте, ситуація, наприклад, мама була, от, знаєте, людиною, яка, можливо, плакала в дитинстві цієї дитини, да? Можливо, були якісь обставини, де вона була в такій позиції, да, як жертви обставин. Тобто людина могла це накопичувати в своєму дитинстві, тому що ми пам'ятаємо, що місяць – це наше дитинство або ті, хто за нас піклувались, бабуся, мама, тато. І от якраз риби – це може бути, може біженці, знаєте, це може дитина народитись у батьків, які, ну, просто убігали від війни. Або це, можливо, мама страждала від чогось, можливо, боліла, да, хворіла, тому що ще є багато таких от у мене випадків клієнтів, які мають місяць в рибах і мама хворіє. Або от почалось якийсь етап життя, де мама захворіла, і це може бути, ну, довгим процесом. Тобто отакі речі, да, хвороби, якісь обставини, через які може бути шкода людину, дитину, от вони можливі у людей з місяцем в рибах. Також, взагалі, місяць в рибах люди – це тонкі натури, вони романтики, вони мрійники, і це, знаєте, люди мистецтва. Люди мистецтва, тому що вони настільки тонкі, да, люди, що вони а, дуже все так відчувають. І для реалізації їхніх потреб їм важливо займатися чимось емоційно надихаючим. Це може бути фешн, це може бути музика, це може бути створення, я не знаю, чогось такого, що дуже тонке. Це не про гроші, це не про, знаєте, там, я не знаю, якісь такі конкретні речі. Їм потрібно щось, елемент естетики, да, елемент на, на, надихаючого чогось. Ем, і тут треба знати нюанс. Для того, щоб реалізуватись тут в цих сферах, людям з місяцем в рибах їм потрібно бути більш практичними, тому що це може бути внутрішній хаос, да? Тому що риби є, є риби, вони плавають, вони е, дуже такі гнучкі, вони, е, ну, вода буває різною, да? Тобто є чиста вода, є мутна вода. І от люди, які ще не, з непрокачаним таким, да, місяцем в рибах, вони можуть мати цю мутну воду внутрішню. Тобто це не, знаєте, невміння розібратись в своїх емоціях, невміння збалансувати себе, сконцентрувати себе. Такі можуть бути, знаєте, такий безпорядок внутрішній і хаос якийсь. І отут потрібно себе постійно повертати на практичну площину. Як мені цього досягти? Які конкретні дії я повинна або повинен зробити? Задля чогось, будь-чого. Тобто тут велик, ну, велика кількість мрій можуть залишитись тільки мріями, якщо не вміти їх практично реалізовувати. Якщо ми говоримо про емоційність, то такі люди в плані емоцій, вони дуже, ем, дуже такі м'які, вони легко ображаються, але можуть і прощати легко. Тобто вони, знаєте, вони зважають на те, що люди помиляються, вони приймають людей такими, якими вони є. І через що? Через відсутність певних кордонів. Взагалі люди з місяцем в рибах, з Венерою в рибах, сонцем в рибах, ну, персональні планети в знаці риб, у них є проблема з кордонами. Тобто, можливо, в дитинстві їх кордони були на, нарушені. Да? І дитині, наприклад, коли вона казала ні, все одно заставляли, наприклад, кудись ходити, або коли вона не хотіла, або інші якісь обставини, де не витри, ну, знаєте, не було цих поваги до кордонів дитини. І також це може бути якраз в житті цих людей. І їм дуже потрібно навчитись вибудовувати внутрішні кордони, знаєте, зміцнювати себе в цьому плані, щоб не дозволяти до них ліпнуть, ну, непотрібній енергетиці, токсичним людям, тому що вони ж всіх відчувають, вони всім хочуть допомогти, але не всім можна допомогти. І треба вже тут зважати на те, що ваш потенціал, він задля чогось вам дан, не тільки для того, щоб, наприклад, там, бути жилеткою для когось токсичного, можливо, там людина швидше опомниться, якщо вона лишиться вашої жилетки. Да? Тобто тут просто треба знати, що не всім можна допомогти. І взагалі, до речі, про допомогу. Це люди, які дуже багато з них з рибами, з місяцем, сонце, Венера, Марс, вони працюють у якихось волонтерських організаціях, це допомога, благодійність, тобто всі тварини, екологія, тобто все це, де можна от зробити оцей елемент спасіння, да? Це спасателі можуть бути. Якщо ми дивимося з вами далі, якщо ми говоримо про внутрішню дитину, да, про внутрішню дитину, тож це в нас дитина така може бути дуже чутлива, дуже така мрійлива. І, до речі, це дуже класно, тому що люди, які, тут ще й про віру, риби – це ще віра, люди, які вірять в те, що от серед вас, да, серед представників місяця в рибах, якщо вони вірять в щось, воно в них буде здійснюватись. Тобто їхня сила, сила віри, вона може робити дива. Тобто ці люди, вони вірять в дива. Розумієте? Якщо діва, да, протилежний знак рибам, вони більше про прагматику, про раціональне, те, що я можу побачити, потрогати, то риби, вони на інших взагалі вібраціях живуть. Вони, це про більш підсвідоме, те, що не видно. І вони більше про віру, про мрії, про бажання. І ем, це може працювати на вас, на вас, людей з місяцем в рибах.
Треба в даному випадку, ем, якщо ви батьки, наприклад, дитини місяцем в риби, в рибах, тут потрібно вчити дитину управляти, керувати своїми емоціями, більш реалістичніше відноситись до світу і взагалі зрозуміти, допомогти розвинути таланти та здібності цієї дитини, тому що він може ще, знаєте, ну, тірятися в, в тому, що, як, як це реалізувати, так, я хочу малювати, але що мені з цим робити? Тобто потрібен хтось, хто направить, хто буде оцім, знаєте, чимось твердим, тому що риби – це вода, це гнучкість, це мутабельний знак. Тобто тут потрібна якась така чіткість, оця дів'я, да? Тому що ми завжди себе компенсуємо протилежним знаком. Протилежність – це діва, це раціональність, це розкладання по поличкам, це чіткість, прагматизм. Тож у всіх мріях ваших, у всіх емоційних нестабільностях потрібно раціональне зерно. Воно буде допомагати вибудовувати все. Далі. Страхи та комплекси, ну, це комплекс жертви, да, і почуття провини. От саме з цими речами потрібно працювати, тому що а, ці люди, вони можуть думати, що тільки з ними може бути саме найгірше, або чому світ такий несправедливий. Тут треба просто знімати оці рожеві окуляри або ідеалістичність щодо світу, щодо себе, і а, дивитись більш практично до всього, а, ну, щоб також вами не маніпулювали. Тому що весь ідеалізм, він просто теж може давати, знаєте, інші можуть бачити, що ви в чомусь ідеалістичні, і вони можуть маніпулювати вам. Тож оці всі нептуніанські тумани розвіюємо і дивимось в корінь, да, дивимось, концентруємось на важливому, на практичному. Людині з таким місяцем йому важливо навчитись бачити взагалі справедливість в законах мироздання, відноситись до життя більш реалістично, ми вже про це поговорили, да? І а, навчитись любити і прощати себе, да? Щоб не було цього комплексу жертви, почуття провини через щось, навчитись прощати себе, це дуже важливо. У вас можуть бути в житті ситуації або обставини, де ви можете, ну, допускати помилки, але це наш досвід. І а, інакше не можна, ми б тут не народились на планеті Земля, да, якщо б ми всі були ідеальні. Тому треба навчитись прощати себе, відпускати якісь ситуації, відпускати минуле, відпускати якісь горі, горісті, образи. Ну, тобто такі речі навчитись відпускати, тому що взагалі знак риб, він завершує все коло, і це знак відпускання, переходу взагалі на інший цикл. Тому вам, рибки, особливо потрібно навчитись вибудовувати кордони, щоб ви були сильніші, свої кордони, щоб до вас не потрапляла негативна енергія, люди токсичні і так далі. І а, це відпускання того, що вам навчитись відпускати негативні стани, негативні емоції, образи.
Ви знаєте, це буде постійний такий енергообмін вашої внутрішньої, вашого середовища внутрішнього, і ви можете робити просто дива на, на такому, знаєте, чистому просторі внутрішньому. При розвинутому положенні місяця в рибах людина може без осуду прийняти себе, прийняти інших людей. Вона може бути дуже милосердною, да, вона може бути лікарем душі, взагалі душ людей. І а, дійсно вона може дарувати от, а, віру, надію, любов. Тобто це люди, а, люди миру, люди а, от таких от допомоги і милосердя. А, це дуже великі такі душі, да, от глибокі. Тому головне перейти на оцей рівень, да, з позиції жертви, з почуття вини, от, от цих емоцій і станів, перейти на от прощення, на вміння вибудовувати кордони, на вміння бути практичним, реалістичним в своїх мріях і в допомозі цими речами, те, що ви вже змогли, зможете в собі попрактикувати іншим людям. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу е, ситуацію з місяцем в рибах, що ви в собі тут побачили, з чим ви працюєте, поділіться, будь ласка. Якщо було корисно, ставте лайк, поширюйте це відео серед своїх друзів, пишіть ваші питання, і ми з вами почуємось вже у наступному відео. Бувайте, бережіть себе. І ще додам один нюанс, не забуваємо, що це тільки місяць, а ще є аспекти до місяця, які дають більш глибоку інтерпретацію вашого внутрішнього світу, але це потрібно дивитись в натальній карті професіоналу. Гарного дня, бережіть себе!